Міський центральний парк за останні роки став острівцем краси, чистоти і порядку. Це упорядкована територія з арсеналом доглянутих клумб, які засаджені різноманітними квітами, доглянутих газонів, урн, масою різноманітних розваг як для малечі, так і для молоді. Тут постійно прогулюються мешканці та гості міста, милуючись казковими героями, які занурюють в чарівну атмосферу дитинства. Любителі рибної ловлі також можуть знайти собі розвагу в парку. Парковий ставок багатий рибою, і міська влада не проти, щоб рибалки посиділи з вудками біля нього. До того ж, в цьому році було запропоновано новий вид розваг – катання на водному велосипеді. Вартість даної послуги – п'ятнадцять гривень за двадцять хвилин. Багато в парку і різноманітних дерев, як молодих, так і вже з багаторічним періодом життя. Особливою гордістю тростянчан є громадський фруктовий садок, посаджений навесні цього року. Кожного дня міський парк змінюється на краще і дивує цим гостей міста, а тростянчан наповнює гордістю.
Наскільки я знаю, за- нам Охтирка за- за- завидует. В общем, все довольны городом і мером. Раніше не було навіть, с- даже скамеек не было. И в смысле для детей, потом вот спортивные площадки. Да, кто живет в Тростянце, те знают, что здесь намного все изменилось. Дорожки, асфальт, ну, все хорошо у нас. <laughs> Во всяком случае, на город похож стал Тростянец.
Та змінився дуже в кращу сторону, звісно. Бачите, і дитячі площадочки поробили.
Для дітей, звісно, дуже хорошо тут зробили. Для дітей особливо. Та й для мамок, і для бабусь теж. Все добре. Дякуємо нашому мерові, який піклується за нас і за наших дітей. Дай Бог, щоб так було все і надальше.
Змінюється, звісно, в кращу сторону. І для дітей більше розваг. Ну, коротше, Вова наш старається, щоб було де нам віддихнути, з дітьми погуляти, да.
З дітьми Стало намного краще, чим було, стало набагато і красивіше, і туристів дуже багато сюди їздить. Ну, і самому приємно.
Даже якщо гості приїжджають, і то є де показати свої достопримечательности. І, не знаю, всім нравится, даже і свадьбы їздять фотографуватися, так що дуже нравится в городі.
Ми дуже довольні тим, що зараз у парку у нас є діткам де погуляти, де нам, дорослим, відпочити є. От, і бачимо, що зміни йдуть на краще з кожним роком, з кожним разом, з кожним днем. Ми дуже раді і дуже благодарні нашій, наші, нашому меру Бові і всім, до, до, хто до цього причетні, за те, що вони роблять для нас таке, як сказати, благо для своїх, свого, свого народу, для своїх людей.
От, ми дуже довольні і дуже раді цим, цьому всьому.
За два года очень сильно изменился. Я приезжаю сюда в гости раз в году, вот на протяжении двух-трех лет, по сравнению с тем, что было три года назад, намного лучше.
Дуже гарно, дуже красиво. Всі відпочиваючі, всі гості, які приїжджають до нас, вони в захваті від нашого парку, особливо від тієї зони, де зараз альтанки, там зараз для дітей взагалі зробили гарну зону, дуже-дуже гарно. Порівняно з тим парком, коли ми були такими маленькими, і тут було декілька там каруселей, і ми, то зараз, звісно, для дітей, для дорослих все дуже-дуже гарно. Так що дуже красиво.
Я живу тут приблизно два роки, і мені дуже подобається, як змінився парк. А, тобто зробили дитячий майданчик, зробили більше а, лавочок. <laughs> А, так, і взагалі ну, подобається, дуже затишно. Я думаю, що це ще не кінець, зробили доріжки для а, м, роликів, для велосипедного спорту, взагалі спортмайданчик. Тому я вважаю, що наш мер працює дуже добре. Взагалі для молоді місто розквітає, можна так сказати.
Я давно была здесь, у меня дочка живет, но изменилось многое. Стало намного интереснее, ухоженные и дорожки. Я смотрю, там вот ходила в Нескучное, более все обустроенное. Цветы, смотрите, вообще. Плюсы я вижу работу вашего мэра.
Взагалі-то вважаю, що bardzo змінюється все на ліпше. І я тут зараз не мешкаю, але коли тут приїжджаю кожного року, то бачу, що, що щось, щось, щось змінюється на ліпше. І там спортивний майданчик з'явився, і тут з'явилось більше для дітей різних там <laughs> речей. То і там спортивний майданчик, і то bardzo, bardzo добре.
И есть какой-то прогресс, есть какие-то изменения. И, ну, мне- я когда первый раз побывала в вашем городе, я, честно говоря, думала, что это какое-то село Тростянец. Но была приятно удивлена, на самом деле. Так что
Да, и парк, вот видно, что это одно из таких э, хороших мест.
мгм. Много людей отдыхает, много детей на площадке.
Дуже хорошо. Дуже. Мы очень довольны.
Просто вообще прекрасно. Ми Вові так, такі вдячні. Він у нас хазяїн, у нас молодець Вова. Якщо будемо за нього опять голосувати. Такого хазяїна, між прочим, Тростянці ще ніколи не було, як оце Вова. Настоящий, настоящий хазяїн, от як хазяїн, звісно. А парк у нас прекрасний.
Так що претензій ніяких у нас.
В парку такого у нас е, в житті ніколи не було. Тут чагарники вічно були, таке, вич- таке було. А зараз дуже красиво. Дуже красиво, ми дуже довольні.
Конечно, сделано вообще исключительно. Велике спасибо Бові. Зробив все хорошо. І парк хороший, діткам є де погулятися, всім хорошо сделано. <laughs> От усій душі. Спасибо йому.
Ну, звичайно, став прекрасним, коли приїжджають не тільки з інших районів, з інших областей, а й з інших країн приїжджають і говорять, як чудово. А коли подивляться ще із парка вийдуть, де круглий двір, кажуть, це Санкт-Петербург чи що це, правда? І дуже приємно таке слухати, чесно. Ми гордимося, що ми живемо у такому красивому місті.
І це все завдяки нашому міському голові Бові Анатолію, да, Бові Юрію Анатолійовичу.
Міському голові Юрію Анатолійовичу Бову. Спасибі йому.
Спасибі йому, він наводить тут порядок.
Спасибі велике-велике.
Він хазяїн, самий настоящий хазяїн. Він такий порядок наводить, слідкує за чистотою. Ну, тут у нас багато таких людей, я не знаю, яких, що роблять зло, чи вони думають, що це на зло Бові, там то, то рози виривають, кидають, то пошкодять іще щось, якісь пам'ятки.
Але зло повернеться проти них.
Да.
А ми оце, дивіться, сидимо тут і любуємося цією красотою.
Это яркий парк, красивый. Мы даже с Сум приехали на него посмотреть. Ну и здесь и усадьбу сразу посмотрели. Тоже понравилось. Ребенок, ребенку тоже. Да, нравится, сынок? Что тебе еще в парке здесь впечатлило? Качели, да?
Ну да.
Понравились? Озеро, да, это очень красивое такое вообще для детей, да? Здесь такое раздолье вообще нравится, да? Ну, это, говорю, только яркие впечатления такие хорошие. Сейчас еще пойдем дальше смотреть. Мы здесь еще были в парке «Нескучный», это тоже очень понравился. Тоже такой хороший. И что еще впечатлило, что такое чистое, все видно, что ухаживают за, ну, в парке, все такое, ну, все для детей делается, видно, для людей, для отдыха, все. Так что понравилось очень.
Однак роботи по облаштуванню паркової зони ще не завершилися. В планах зробити ще дуже багато. Наразі ахтирськими майстрами відбувається будівництво ще декількох дерев'яних альтанок, які так сподобалися тростянчанам і користуються неабияким попитом. До речі, треба відмітити, що головний аспект благоустрою парку робиться на соціальну направленість – надання культурно-дозвіллевих та розважальних послуг.